Світ навчання. Про інновації в освіті у партнерстві з ВАЙС, ініціативою Фундації Катару.
According to the U N, the earthquake in Haiti killed around two hundred thirty thousand people, made a million people homeless, and leveled many schools.
Згідно з даними О О Н, землетрус на острові Гаїті забрав життя двохсот тридцяти тисяч людей та залишив ще мільйон без домівок. Стихійне лихо зрівняло з землею десятки шкіл.
The response to one of history's worst humanitarian disasters was huge.
Робота з відновлення Гаїті були масштабними та чи ефективними? Дізнаємося, як землетрус позначився на системі освіти країни.
But was it enough? We assess how education is recovering today on Learning World. Higher education was one of the sectors most badly hit by the twenty ten earthquake.
Землетрус у дві тисячі десятому році вивів з ладу освітній процес на Гаїті. Будівлі університетів перетворились на руйновище, залишивши багатьох студентів без звичних лекцій.
University buildings were either destroyed or damaged, leaving many young students without classes. But now, as some institutions emerge from the rubble, we visit one of them to see how they are coping.
Деяким закладам вдалося повстати з руїн. Подивімося, як вони це зробили. Дата дванадцятого січня дві тисячі десятого року запам'яталась гаїтянам назавжди. За тридцять п'ять секунд поштовхи силою у сім балів за шкалою Ріхтера знищили національну систему освіти, забравши життя викладачів та зруйнувавши будівлі навчальних закладів.
Le tremblement de terre a, a saccagé le parc scolaire et c'est plus de quatre mille deux cents établissements scolaires qui ont été détruits ou endommagés.
Землетрус зруйнував шкільні парки та понад чотири тисячі двісті закладів.
Je suis arrivée à Quisqueya après le tremblement de terre de janvier.
Я прийшла до університету Кіскея на наступний день після землетрусу.
À ce moment, Quisqueya était totalement détruite, il n'y avait pas de salle.
Все було зруйновано, майже не залишилось класних кімнат. Якщо пара о сьомій, а ти запізнилась, то вільних місць не було.
Si par exemple on avait ouvert à sept heures, si on n'arrivait pas à sept heures vraiment, on risquait de ne pas trouver de place.
Доводилось стояти або потім в когось просити конспект.
Donc à ce moment, on était obligé de rester à l'arrière ou bien d'attendre un étudiant terminé pour lui demander les notes.
Зрештою, університету Кіскея вдалося повернутися до звичного ритму.
Depuis, l'université a été complètement reconstruite, avec des bâtiments administratifs, avec euh, euh, des salles spacieuses, avec un équipement qui est là.
З часів землетрусу університет повністю відновили, навіть адміністративний корпус. З'явились просторі кімнати з новим обладнанням.
L'enseignement supérieur, c'est une préoccupation.
Для нас вища освіта – це основа.
Si on dit dans le secteur que euh, la petite enfance, le préscolaire, c'est la base, nous, on pense que la base vraiment pour le secteur, c'est l'enseignement supérieur.
Дошкільна освіта – це теж важливо, але країна тримається на вищій освіті, адже це генератор кваліфікованих кадрів. Їхнє формування відбувається саме на цьому етапі.
Parce que tout ce qu'il y a comme batterie de, de ressources qualifiées, c'est au niveau de l'enseignement supérieur que ça doit être formé.
Проте, хоча на словах вища освіта і є пріоритетом для Міністерства освіти, грошей на відбудову університетів у бюджеті закладено не було.
Quisqueya compte beaucoup sur euh, ses partenaires financiers et puis, bon, les étudiants paient quand même, euh, paient quand même euh, une scolarité qui ne peut pas faire vivre l'université.
Кіскея повністю залежить від фінансових донорів. Тих грошей, які студенти платять за навчання, недостатньо.
Студенти нарікають, що аби дійсно відбудувати університет, недостатньо просто відремонтувати лекційні аудиторії.
Il y a des fois, par exemple, pour, pour la chimie, bien encore pour l'anatomie, on pourrait avoir une salle de dissection pour pouvoir faire la dissection, mais on n'a pas encore ça.
Часто на парах з хімії або анатомії ми робимо досліди та розтини в лабораторії, а тепер в нас немає приміщення.
На кожну невеличку перемогу у подоланні наслідків землетрусу потрібні неабиякі кошти.
Vous savez, c'est un, c'est un défi énorme, d'accord, pour le pays.
Це непросте завдання для країни з браком коштів у бюджеті та нестачею кваліфікованих людських ресурсів.
Et le pays fait face à des contraintes budgétaires et contraintes de ressources humaines qualifiées.
Il y a une politique de relève assez systématique qui a été menée par le rectorat et qui a continué après le tremblement de terre, qui ont permis non seulement de limiter la fuite des cerveaux, mais aussi d'encourager des jeunes à, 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 à venir à, à Quisqueya porter leur concours.
Після землетрусу університет запровадив нову політику кадрів. Наша мета – зберегти ті таланти, що ми маємо, та привабити молодь вступати до Кіскеї.
Before the earthquake, many street children in Haiti didn't have access to education, and they still don't.
До землетрусу безпритульні діти на Гаїті були виключені зі системи освіти. Сьогодні їхня ситуація не змінилась.
As the government tries to rebuild the country's education system, we investigate whether children living on the streets at last have a better chance in life.
Та чи з'явилось у них більше шансів на тлі відновлення навчальних закладів у країні? Друга година дня у Порт-о-Пренсі. У той час, як школярі повертаються додому з уроків, їхні безпритульні однолітки шукають чим пообідати. За даними ЮНІСЕФ, на момент землетрусу у дві тисячі десятому році близько мільйона дітей острова жили у складних умовах, під постійною загрозою фізичного та сексуального насильства. Багато з них втекли від жорстоких батьків або опікунів, як цей тринадцятирічний хлопчик.
Я народився до землетрусу. Коли мені виповнилося сім років, я почав жити у цьому парку, на Марсовому полі. Тут я їм і сплю.
Wi, la m dòmi, la m manje. Si m pa gen bon zanmi lan lavi sa m nan
У мене немає справжніх друзів.
manman m se yon moun
Моя мати – людина зі жорстоким серцем.
li aji mal avè m.
Вона погано до мене ставилась.
Premye, premye fwa lè m wè l pa pa renmen m nan, ou pa ka bat mwen kòm ti gason pou pran m pou mete yo sou kou m.
Уперше, коли я зрозумів, що вона мене не любить, це коли вона побила мене, вдарила ногою по шиї. Так не роблять.
Non, sa pa fèt. Fè machin, fè bòl zo.
Я мию машини та продаю кістки.
Lè moun nan fin manje, m pran zo m vann.
Шукаю кістки, які люди викидають після їжі, та продаю їх людям з собаками.
On pòl fò nan men on dlo.
Actuellement, on est en train d'accueillir des enfants qui se trouvent dans les rues.
Ми створили багато спеціальних освітніх центрів для дітлахів вулиць, спеціальних, тому що вчити цих дітей не те саме, що вчити дітей зі, скажімо, нормальних шкіл.
Et j'en ai plusieurs centres parce que l'éducation de ces enfants, c'est pas la même chose que les enfants qui sont dans des écoles et normales, je dirais.
Тут потрібен окремий підхід, тому що ці діти пережили багато труднощів.
Et ils ont besoin, ils nécessitent euh, d'un traitement particulier parce que ce sont des enfants qui ont des vécus extraordinaires.
Вони ж як малі дорослі.
C'est comme des enfants, mais adultes. Et à ce moment, il faut vraiment toute une stratégie pour pouvoir les prendre en charge, assurer leur développement et leur intégration dans la société.
Потрібна справжня стратегія, аби з ними працювати, упевнитись в їхньому розвитку та інтеграції у суспільство. Ось це ми і робимо.
Et c'est le travail qu'on est en train de
Проте знайти цих дітей та тим паче вмовити їх піти до центру дуже складно. І хоча на контакт з безпритульниками йдуть психологи та соціальні службовці, діти цураються цих людей та відмовляються від допомоги.
Ou pa gen An tou vi Caritas.
Є організація «Карітас». Вони забирають з собою, дають притулок. Є Дон Боско. Вони забирають тебе зранку, дають їжу о дванадцятій, а о третій дня виштовхують на вулицю. І потрібно шукати, де ночувати.
A son kontra vin kouche.
Уряд обіцяє розв'язати проблему за наступні п'ять років.
Vraiment, d'ici à la, à la fin du quinquennat du président, il n'y aura pas un enfant dans la rue.
До кінця цього президентського терміну в Україні більше не буде безпритульних дітей.
Il n'y aura pas un enfant qui ne soit pas dans un centre d'apprentissage, qui euh, n'ait pas accès à un service éducatif.
Не буде жодної дитини, яка б не була записана до освітнього центру.
Si a ede me pran mete mete m lekòl.
Якщо вони хочуть мені допомогти, нехай віддадуть мене до школи.
Paske mwen vi lari, si m pèdi lari, mwen la, m toujou ladan.
Заберіть мене з вулиці, інакше я залишусь тут назавжди.
Poverty, fragile political, social, and educational system, and to cap it all, a devastating earthquake.
Бідність, безробіття, нестабільна соціальна та освітня системи і на додаток до цього руйнівний землетрус.
How on earth can Haiti emerge from such a difficult situation?
Як Гаїті може подолати наслідки лиха?
In this report, we look at one woman fight for change.
Ми зустрілися з жінкою, яка зробила усе, аби виграти цю битву. Колишній прем'єр-міністр Гаїті Мішель П'єр-Луї.
Let's meet former Prime Minister Michel Pierre-Louis.
В одному зі зруйнованих землетрусом кварталів Фундація знань та свободи встановила меморіал жертвам лиха. До дванадцятого січня дві тисячі десятого року тут жили тридцять тисяч людей.
Cela fait trois ans que le tremblement de terre qui a secoué les assises de ce pays nous a tous frappés.
Минуло три роки з моменту, коли землетрус зруйнував усі здобутки країни та змінив наше життя.
Мішель П'єр-Луї, професор університету та президент Фундації знань та свободи, допомагає повернути освітні традиції до життя співвітчизників. Сьогодні вона влаштовує читацькі гуртки, де охочі можуть дізнатись про літературний спадок країни.
La majorité des enfants qui vont à l'école ne bénéficient pas d'une éducation de qualité.
Більшість дітей, записаних до шкіл, не отримує якісну освіту.
Comment construire des capacités dans ce pays pour que les gens puissent développer leur jugement critique, pour qu'ils puissent devenir des citoyens à part entière, qui participent dans la vie sociale, culturelle, économique du pays?
Як можна відбудувати країну без розвитку критичного мислення в людях, без перетворення їх на активних громадян, які беруть участь в соціальному та економічному житті країни?
З дев'яносто п'ятого року Фундація знань та свободи втілює освітні проекти на острові. Серед ініціатив організації – курси кваліфікації викладачів, будівництво шкіл та бібліотек, організація культурних заходів та пошук коштів на освітні стипендії. Гроші на проекти Фундація знань та свободи отримує від приватних донорів та освітніх інвестиційних фондів. Коштів вистачає на низку заходів та ініціатив, але їх недостатньо, аби повністю відновити національну систему освіти.
Mon Dieu, jusqu'à présent, notre budget dépend à soixante-dix pour cent de l'aide extérieure.
Сьогодні наше фінансування на сімдесят відсотків залежить від допомоги з-за кордону.
Qu'est-ce que vous voulez? C'est extrêmement difficile, hein, de, de croire qu'on peut avoir les cinq cents, six cents millions de dollars chaque année qu'il faudrait pour avoir un véritable système public d'éducation.
Та складно уявити, що ми будемо отримувати п'ятсот-шістсот мільйонів щороку на підтримку повноцінної системи освіти.
Хоча Мішель П'єр-Луї і стурбована ризиком втратити фінансування, ті зміни, які її фундація вже подарувала країні, залишили в історії Гаїті важливий слід. Сотні студентів отримали стипендії на навчання, десятки освітніх центрів відкрили свої двері для усіх охочих. Гаїтяни завжди пам'ятатимуть про жертв та шкоду, завдану землетрусом, але країна поступово повертається до життя, яким воно було.
And now, do you think Haiti can rebuild and improve its education system?
На вашу думку, Гаїті вдалося відновити та поліпшити систему освіти?
Share your ideas and thoughts with us on our social media pages.
Поділіться з нами вашими думками у соціальних мережах. На сьогодні все.
Well, that's it from all the team for this week.
До зустрічі!
Goodbye.
Світ навчання у партнерстві з Вайс, ініціативою Фундації Катару.